Друзі, той день розпочався добре, хоч і знову без світла. Ми з вами на люксовому оновленні у Smart Store місто Одеса. Гляньте, який вишуканий клатч знайшла, таке чудове оформлення із перлинок. Воно виглядало ефектно навіть в напівтемряві. Я була трохи спізнилася, отож найкраще взуття вже розібрали. Мені сподобалися ось такі лофери із замші. І тепер знаю, такі теж в моді, але під зиму його ще й оснащують із середини хутром. Легенькі біленькі кросівочки показую лише тому, що у взутті я ціную устілку із піною пам'яті, це дуже зручно. Багато в той день зустрічала зимових замшевих агів, ці не нові, але гарного кольору. Я ніколи не планую тем для своїх відео, але вони з'являються ніби самі по собі. На той раз я б це назвала як подібне тяжить до подібного, і ось чому. Поза минулого відео ми з вами придбали для мене спідницю у хижому принті, яку я випадково поклала із собою у пухнасту таку ж саму хижу сумку. Загалом такі активні принти, вони досить виразні, і їх треба застосовувати, надягати якось обережно, стримувати їх більш спокійними, однотонними речима. Але того дня ми самі побачимо, як мене ніби переслідували подібні хижі речі. Зараз ви бачите два гаманця від Ted Baker, це англійський преміальний бренд. І ось цей більш класичний, шкіряний, він найкращий за своїм дизайном, дуже важкий і впізнаваний. У Smart Store знову з'явилася, як у старі часи, стійка із побутовою хімією, переважно виробництво з Німеччини. Я ще не порівнювала ціни із нашими магазинами, та у їхньої якісті я впевнена, тут дуже багато вдалих позицій, які можна гарно роздивитися, поки очікуєш в черзі, прочитати, ознайомитися і спробувати. Рекомендую. У мене донька користується їхніми кондиціонерами, і всі аромати приємні, два з яких я вже собі намітила на майбутні відвідини.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Write me, baby, when you need someone to cover you know whether.
В Брітіш Мікс звернула увагу на штучну сумку із яскравим принтом та зручною формою цікавою. На звичайній вазі побачила взуття тієї ж моделі, яке придбала собі позаминулого разу.
Я опять на шопинге. Час назад денег не было. Но для шопинга как-то каким-то образом появились деньги. Люблю шопинг.
Ця пара малого розміру і не нова, то я побачила, що вони міцні в носінні. Колись багато купувала подібних органайзерів до шафи, вони чіпляються за липучку на стійку, але тепер на сайтах вони дешевші, ніж в секонді. Для себе коханої придбала дві однакові маєчки одного розміру. Це стоковий товар, вони новесенькі, дуже якісні, тягучі і дуже класно на мене сіли. Я їх попрала, вдома приміряла, ну то просто краса. Вони тепленькі з дуже гарним мереживом. А я особисто не раджу купувати вам не нові аги. Якщо вже вони в досить гарному стані, зверніть увагу на дві речі. На наповненість хутром всередині, воно стоптується із часом, зверху може бути гарне наповнення, а нижче там до ніжки можуть бути як лисі. І ще звертайте увагу на підошву, там в зоні п'яточки вона теж дуже сильно зношується, якщо вона не рівна, як отут, то зовсім навіть не приміряйте, у вас буде неправильна постанова стопи і взагалі навантаження, то не купуйте. Моїх дві одиниці білизни заважили досить небагато, тому я із задоволення їх придбала. Ну а ми з вами біжимо до Хумани, і тут почалося. Я перше, що побачила, мені сподобалася ось така хижа жилетка із штучного хутра, дуже якісно зроблена, от прям дуже якісна. Я передбачала, що вона на мене замала, але вона настільки мені сподобалася і була приємна, що я вирішила її приміряти і докупи в примірку взяла ще й свою сумку.
This
Особливої уваги тут заслуговують гачки, вони досить гарної якості, це марка Divided, це лінійка від H&M.
Space. Just think about
І так, ви бачите, що вона замаленька, але всі ті принти, вони настільки різні, цей був досить вдалий. От чимось приємний мені до ока і все. Я навіть не посоромилася вийти у ній до великого дзеркала, щоб показати її трошки здалеку, бо занадто маленька примірочна. Вже зовсім було мало взуття, але і тут ніби випадково. І перше, що попалося, теж із хижим принтом. Ну от скажіть, чи це не переслідування, чи подібний не тягнеться до подібного? Вже де-де, а на взутті рідко можна побачити такий принт. Так, ну поки що досить я втомилася від хижаків, перейшла до важкої артилерії. Це ще ексклюзив, 50% від цінника. Тут дуже гарний склад, досить вдала безрукавка. Але незважаючи на її статусний склад і класичний вигляд, примірку вона пройшла невдало. Мені вона не сподобалася. По-перше, тут занадто вузький і довгий по декольте виріз. А по-друге, там якісь неакуратні, невдалі, типу зношені оці розрізи по боках. Я вийшла до дзеркала, щоб ви самі побачили. Вона на мене трошки завелика, але і виглядає вона і не як нова, і не як, ну, як без форми, не знаю. Вона сподобалася мені от за складом і кольором. Ну, а тепер ви бачите лонг з чоловічого плеча від Versace. Брендована навіть фурнітура. Оцінили у 1500 гривень. Річ у стані нової і має в складі великий відсоток вовни. А ще мені у ній сподобалося, що маркування стоїть непомітно у декількох місцях, тобто роздивитися можна, але великих повномасштабних написів на спині чи на грудях немає, тому у ній ви не виглядаєте як бігборд з рекламою бренду. Надягну теж на просту чорну базу, щоб краще було видно довжину і об'єми.
Just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break.
I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better.
Нагадаю, що з того дня і до оновлення асортименту в Хумані речі з ексклюзиву можна придбати за 50% від вартості. Наступним до примірки був лонг у рубчик з широкими рукавами. У складі 60% котону, бренд St. Oliver. Тканина середньої щільності, та найбільше мені тут сподобалися колір і фактура.
Baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate.
Наступна річ набагато тонша, більш спокійного кольору, але мені сподобалося, що на рукавах є смужки виразні із принтом, такі як лампасами зроблені. І ще мені сподобалося, що светрик цей доволі вкорочений, у складі також є вовна і віскоза. Він приємний був до тіла, і тут я згадала, що у мене у сумці лежить моя спідниця, яку ми купували із вами минулого відео, і я вирішила потім приміряти її разом із нею. Навіть із такою сумкою теж влучно виглядає цей принт. Мені цілком ось такий комплект сподобався. А якщо пам'ятаєте, то позаминулого разу ми з вами придбали для мене отаку спідницю, у неї досить висока посадка, тому з скороченим тим зеленим светриком вирішила приміряти. І от добре, що лишаються кадри із примірками, так легше обрати, купувати чи ні. І от добре, що спідниця лишилась в сумці. Кольори природні, тому вони один до одного гарно пасують. Також співпали принти на обох речах. І тут знову ми з вами побачили таке співпадіння. На день зйомки речі з білими цінниками коштували 110 гривень, тож цілком можливо було придбати той светрик, та мені не захотілося. Я згадувала свою примірку першого разу цієї спідниці із просто чорним лонгом, і мені здалося, що краще таку активну спідницю все ж таки приборкувати чорними простими базовими речами. Тож я светрик до покупки не обрала. Покажу вам його також в примірці біля цього дзеркала, і, можливо, ви зрозумієте, чому мені не так сподобалося, як із чорним комплектом. Ну, тож можна сказати, що того дня хижий принт мене нічим не привабив. Моя сумка мала інакший анімалістичний відтінок, тому разом ці речі одна до одної вже були too much, занадто вже багато, і я залишилася в спокої. Перейшла до примірки букльованої спідниці. Я гадала, що вона на мене мала, але в складі був еластан, тобто вона трошки потягнулася. Загалом мені сподобалися кольори, які там намішані. Здавалося, ніби осіннє листя на зеленій траві, все як у нашому листопаді тепер. Такі тканини надають об'ємів, ви можете це помітити і на мені в примірці. Спідниця до тіла була комфортна і м'яка, не в стані нової, і знову ж таки кольори осінні мені дуже-дуже сподобалися. Думала, що на шалику при виході це вже був останній леопардовий принт того дня, але не так сталося, як гадалося. Вже ніяких тигрів і леопардів я не шукала, але перша річ, яка висіла на стійці, там, де джинси, це були велветові штани і теж у принті спокійного такого відтіночку, непогані, а схожі прямо в той день зустріла на дівчинці у транспорті. То вже інша Хумана, адреси лишаю в описі під відео. І я вже в примірочну взяла надзвичайно яскраву річ з ексклюзиву 50% вартості. Досить така щільна тканина, в'язка, прям важка річ, хоч це і безрукавка S розміру, з еластаном, великий відсоток мохеру і вовни. Дуже класна річ, стан нової, і вона на мене все ж таки надягнулася, вона розтягується. На мій вовняний бадлон це вийшло просто надзвичайно тепло. Так, звісно, річ на мене мала, але гляньте, який красивий колір. От він саме такий, як передає камера.
До тієї бускової фарби захотілося додати яскравого ще й шалика із фактурною в'язкою. Він мені видався більше не для краси, а для настрою. І коли його торкаєшся, такий ефект антистресовий. Цікаве поєднання кольорів, фактур. Не можу сказати, що це мені особливо до вподоби, але для настрою було саме те, що треба. Без покупки я себе не лишила, і справа не у знижці, а в тому, що мені надзвичайно сподобався такий колір, сподобався кардиган, що не защипається. Ви зараз побачите, як він особливо лягає по плечах, ніби як шалик, і 30% вовни. Він мені потрібний для роботи, він дуже зручний, легкий і теплий. Ой, дівчата, я так захопилася, щоб якнайкраще показати вам свій вибір, що лише коли переглядала ці кадри, помітила, як смішно я схопила телефон, і це виглядало досить кумедно, як на мене. Ви тільки погляньте, як по-модньому я тримала телефон в руках.
Можете, пожалуйста, в кадр не лезть? Вы не видите, я блогер.
А, простите, пожалуйста.
Спасибо. Здравствуйте. Я блогер, поэтому, когда я подхожу, попрошу вас всегда открывать мне двери. Что? Извините, я блогер, я в очереди не буду стоять. Я не намерен стоять в очереди. Я блогер, извините.
А мы прямо с радостью, с удовольствием.
Извините, я блогер, я в очереди не стою просто, извините. Я блогер?
Тож, доки мій мізинець вбік від телефона, ви поставте свої пальчики догори під цим відео, буду вам за то дуже-дуже вдячна. Друзі, я була рада із вами прогулятися та трішки посміхатися, тож дочекайтеся нових відео усі живі й здорові!